Це одне з небагатьох місць, які залишилися на згадку про минуле в колишніх жителів села Птушка. Школа у сусідній Новоолександрівці, куди діти ходили на навчання за півтора кілометри. Микола Гавенко був одним з тих дітей.
Отут були двері, там пічка. Це тут знаходився третій і перший клас. А туди далі там другий клас був. Десь до сорока діток було. Іван Григорович все життя був вчителем і директором цієї школи.
Село Птушка колись знаходилося на південно-східній околиці Краснопільської громади. Нині його не знайдеш на мапі. На радянських топографічних картах воно вже було позначено як нежиле. Село офіційно було зняте з обліку у вісімдесят восьмому році у зв'язку з переселенням жителів. Сім'я Миколи Гавенка виїхала за кілька років до цього.
Я пам'ятаю двадцять чотири двори, а до цього десь, говорили, до п'ятдесяти дворів. Також мальовниче село з вітряком. Свій колгосп був навіть у, у свій час. Дороги з твердим покриттям не було. І то трактором із саньми, то машини всюди ходи нас возили. А потім стали нас у школу не возити. І, ну, батьки стали виїжджати, щоб дітям у школу було ближче добиратися. Останні три жителі в вісімдесят сьомому році виїхали із села.
Школу у Новоолександрівці закрили як малокомплектну у дві тисячі четвертому році. Дітей тоді почали возити у Краснопілля, розповідає пан Микола. Колишній панський будинок, де потім була початкова школа, поступово руйнується. А від Птушки залишилося тільки кладовище. Доїхати туди можливо тільки в суху погоду, каже чоловік.
Нема вже ні будинків, нема нічого. Місце, місце є прекрасне і все. На кладовищі ж рідні поховані, і так само там багато людей проживало. І, ну, хто може туди дойти, доїхати, а хто вже й не може. Ми завжди там кожен рік всі збиралися. Ну, а вже два роки так виходить, що, ну, не можемо. Але надіємося, що все рівно туди у скорому часі поїдемо. Тягне навіть думка була, ну, близько до кордону, а і ще я знаю таких людей, що кажуть, треба б туди переселятися. На старості починаємо розуміти вже, що чого старих людей, кажуть, тягне додому або не хочуть нікуди їхати. Ну, тому що, мабуть, коріння там наше і дідівське, і прадідівське.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.